Держава робить кроки, які, можливо, влада і церква. Тут єдина мета. Тут ніхто, тут не може бути дискусії. Дискусія може бути в формах, методах, десь більше акцентувати увагу, десь менше. Але всі інституції, суспільні і релігійні, працюють на розвиток духовності. Я вважаю, що тут ми просто повинні вийти на той рівень розвитку громадянського суспільства, щоб ця тема стала загальносуспільною. Тому що не може громадськість, там, населення, люди, різні суспільні прошарки казати, що це справа там церкви, що це справа там якихось окремих благодійних організацій, чи це справа вчителів, чи це справа там влади. А це повинно бути загальносуспільно. І коли в нас буде це громадянське суспільство в такій формі вдосконалене і розвинуте на такому рівні, і коли це стане загальносуспільною проблемою, і складова релігійна, десь участь влади і інших суспільств, коли це буде все загально, я думаю, що тільки тоді ми вийдемо на той рівень, який має бути. Це не є когось окремо взята тема.
Як казав отець Мартин, десь через сто років приблизно, ні?
Ні, ні, ні.
Це може бути швидше.
Я, я вважаю, що е, ми, е, суспільство зараз настільки динамічно розвивається, ви бачите, і е, в технологічному плані, і в гуманітарному, і в іншому. Я думаю,